Ну, потреби на фронті змінюються, я думаю, майже кожного дня. З'являються нові дрони, ну, з якими теж потрібно допрацьовувати. Ну, потрібно кожен дрон перепровіряти, облітувати, доробляти. Так що, я думаю, навіть користуватися тим штангелем, розмірами для моделювання це, ну, дуже важливо. І зрозуміти, який має бути розмір, яка та сама різьба, і ну, ну, це, це мені й допомагає. Ну, ситуація в небі наразі, на мою думку, вона змінюється. Є і переваги, десь є і недоліки, так як і з нашої сторони, і зі сторони ворога. Тому що, ну, фронт змінюється, і так само і люди, і погода, все на, на це все впливає. А я думаю, що майбутнє військової авіації — це безпілотне, так як це безпека людей. Ну, от це ж ті, що літачки, які друкуються на три де принтері. От я думаю, що це за цим майбутнє, його просто потрібно розвивати, доробляти, і над цим працювати і працювати. І я думаю, на нашій війні весь світ побачив, що дійсно в цей напрямок потрібно вкладатися і розвивати іменно дійсно цей напрямок.